Майже рік чекали на угіддя для полювання члени Бердичівської міськрайонної організації Українського товариства мисливців та рибалок. І ось на черговій сесії обласної ради їм було передано понад п'ятдесят три тисячі гектарів площі терміном на двадцять п'ять років. Як розповів на зібранні мисливців голова ради організації В'ячеслав Данкевич, це їхня невеличка перемога. Попереду у нього та його колег ще багато роботи. І перш за все, що планують зробити любителі постріляти дичини, це закупити фазанів, аби згодом випустити їх на угіддя.
В тысяча девятьсот восемьдесят шестом году у нас была уже практика. Мы выпустили пятьсот фазанов в наши угодья. И, э, в какой-то степени он сохранился, и длительное время, э, мы имели возможность на него довольно-таки успешно охотиться. Но в настоящее время мы думаем не просто выпустить фазана, а сделать, э, фазанарий на стационарной основе, и каждый год, чтобы у нас была возможность выпускать не менее тысячи фазанов в наши угодья.
Звичайно, кажуть мисливці, це робота не одного року. На закупівлю фазанів потрібні чималі кошти. Чоловіки планують скидатися власними грішми та шукати допомоги у спонсорів, аби вже у цьому році збагатити ареал дичини на угіддях Бердичівщини. Гостро стоїть в організації питання з приводу так званих проблемних собак, говорить В'ячеслав Данкевич. Ці тварини не є чистокровними мисливськими собаками, а результатом незапланованої в'язки. Відповідних документів про їхню породу у власників немає. Полювання з нечистокровними карається штрафом у розмірі тисяча двадцять гривень. Щоб уникнути стягнень із бердичівських мисливців, на засіданні вирішили.
Охотник, владелец, э, проблемной, скажем так, собаки должен явиться к Бречковскому Брониславу Мечиславовичу, который является, э, экспертом, заслуженным экспертом, э, в области собаководства. И, э, после оценки Бречковским, э, соответствует ли данная порода, как, э, соответствует ли собака к определенной породе охотничьих собак, он, э, а эта собака направляется к ветерита-, э, к врачу, который, э, должен кастрировать эту собаку, чтобы она не давала потомства, и таким образом следить за чистотой породы. После того, как собака будет кастрирована, она, э, на нее будут выписаны соответствующие документы, и охотник сможет с ней охотиться, и охотиться не только в Бердичевском районе, а по всей Украине.
Уже вісімнадцятого вересня ті, хто вважають мисливство та рибальство не просто хобі, а частиною життя, відкриють новий сезон полювання дві тисячі десятого – дві тисячі одинадцятого року. Усі ці чоловіки сподіваються здобути якомога більше дичини на їхніх, тепер уже власних угіддях.